Всім привіт, мене звати Pomidor. Ну а це мій топ-10 найулюбленіших фільмів Марвел. Саме ця тема перемогла у моєму опитуванні в Телеграмі, тому якщо теж хочеш обирати теми для нових відео, вступай в мій телеграм-канал. Також хочу сказати, що цей топ є виключно моєю думкою. Свій пиши в коментарях. До речі, перший коментар під цим відео отримує підписку особисто від мене. Вступ завершено, ну а ми переходимо до 10-го місця. Тор 4, двокрапка, Любов та грім розпочинає наш топ, на мою думку, недооцінений та середній фільм Марвел. В інтернеті прийнято хейтити його, але я не розумію, за що. Так, безперечно, це не шедевр, і у фільма повно проблем, але в свій час він мене розважив, і я отримав від нього певні емоції. А хіба це не головне? Головна, на мою думку, проблема фільму – це те, що він сам не розуміє, ким хоче бути. Він намагається розповісти історію про батька, який мстить за смерть своєї доньки з Зевсом в спідниці. З Зевсом в спідниці, come on. Але це не заважає йому бути одним з моїх найулюбленіших фільмів. Все ж таки лінія з Джейн Фостер мені сподобалася, та й в цілому пригоди героїв вийшли цікаві, а чорно-білий екшен вийшов крутецьким.
Полегшити біль. Візьми собі цей корабель як прощальний подарунок від мене.
О, даруєш мені мій корабель.
Так, дарую.
Людина-павук. Повернення додому. Якщо мене спитають, який мій улюблений фільм про Людину-павука, я відповім: «Повернення додому». Почнемо з того, що в цьому фільмі грає Роберт Дауні молодший, а це вже робить його вище за решту. А якщо серйозно, то це продовження історії про юного супергероя після протистояння. Цікаво спостерігати за його розкриттям та за тим, як Пітер Паркер знайомиться з супергеройською діяльністю. Особисто хочу похвалити фільм за взаємодію Залізної людини та Павука, за що не можу похвалити, так це за нелогічний в деяких моментах сюжет, але про це в інший раз.
У попередніх серіях Пітер сідає в калюжу. Я ж казав, не лізь у це. А ти хакнув костюм, який коштує космічних бабок, і за моєю спиною зробив те єдине, що я просив тебе не робити.
Якби вам було на начхати, ви б зараз були тут.
Я тебе слухаю.
Людина-мураха та оса: двокрапка, Квантоманія. Відносно новий фільм, який належить п'ятій фазі Марвел. Мураха Квантоманія розкриває одразу дві теми. Перша – це Канга, і друге – квантовий вимір, який зроблений з креативом, і це не може не радувати. Канг вийшов на всі 100, лінії персонажів дійсно добре прописані, особливо спостерігати за взаємодією батька та дочки – саме задоволення. Та come on, в цьому фільмі є навіть свій шалтай-болтай. Ви не подумайте, це не суперовий фільм, він просто хороший. Якщо ви не дивилися, то не варто завишувати очікування. В ньому повно сюжетних дір та нелогічних моментів, такі як, наприклад, замовчування дружиною Біма про квантовий вимір. Але це не відміняє той факт, що картина вийшла досить хороша.
Даруйте, що довго. До чорта мурах.
Месники 2011 року. Буду чесним, це перший фільм, який я подивився. Саме він мене познайомив зі всесвітом Марвел, тому він назавжди в моєму сердечку. Коли всі герої нарешті збираються в одному місці, ситуація завжди набуває інтриги. У кожного свій світогляд і кожний по-своєму цікавий. Антагоніст теж прекрасний та харизматичний, щоправда, мотивація підвела. Перші месники реально хороший проект, який приносить уйму задоволення, чого варта перша поява Старка. Фільм робить так, щоб ніхто з головних героїв не перетягував на себе увагу. Все зроблено правильно. Особливо хочу похвалити саундтрек, і, до речі, про нього. І шосте місце займає одразу трилогія Вартових Галактики. Напевно, якщо взяти всі проекти Marvel, то з саундтреком Вартових може зрівнятися лише серіал Локі, огляд на два сезони якого є на моєму каналі. Зараз ось тут вилізе підказка, тикни і подивися обов'язково. Історія про звичайних невдах, яким пощастило знайти один одного. Фільми Джеймса Ганна – це як окремий жанр. Мені подобається, коли в фільмі постійно щось відбувається, але при тому немає відчуття, що події кудись поспішають. Кожний герой ідеально прописаний та більш-менш розкритий. Ми можемо поспівчувати кожному з них та розуміти, чому вони так вчиняють. Трилогія Вартових – це історія про зовсім не ідеальну родину, у якій всі готові конфліктувати один з одним, проте й померти за один одного теж. Тому це один з моїх найулюбленіших фільмів. Джеймс Ганн, люблю тебе. П'ятірку топу відкриває вище згаданий Капітан Америка: Протистояння. П'ятірку топу відкриває фільм, від якого я фанатію всією душею. Хоч мені не подобається його кінцівка, в деяких моментах Капітан Америка підвішував мене, це не завадило мені полюбити цей блокбастер. Фільм розповідає про розкол месників і робить це не без дефектів, звісно, але могло бути і гірше. Пам'ятаю, коли дивився всі фільми Марвел, навіть пожертвував людиною мурахою, аби скоріше подивитися протистояння. І мої очікування були недаремними. Єдине, що мене засмутило в фільмі, це програш Тоні Старка заради сюжету. А так прекрасний фільм. Також вперше в кіновсесвіті Марвел в ньому з'явилася Людина-павук. Додайте до цього ще дуже цікавого та харизматичного антагоніста і прекрасну мотивацію героїв. Ну, в всякому випадку в кінці картини.
Щит тобі не належить. Ти його не вартий. Мій батько зробив цей щит.
Тор Рагнарок. Я ніколи не очікував від Тора чогось подібного. Весь час він здавався мені якимось не таким. Таке враження, що сценарісти й гадки не мали, що робити з персонажем. Але Тайко Вайтіті зробив свою справу і став режисером найпрекраснішого фільму третьої фази Марвел, після Месників, звісно. В цьому фільмі Тор нарешті позбавляється свого молотка, і це йде персонажу на користь. Антагоніст в образі Хели чудовий, сюжет бомбенний, спецефекти теж досить непогані, саундтрек не відстає. Фільм нарешті розкриває деякі сюжетні арки ще із першого Тора, постійно щось відбувається, і коли навіть здається, що ну немає більше чим дивувати, фільму це вдається. Через це він стоїть так високо в топі.
Ти збожеволів? Тебе за це стратять.
Зустрінемось у засвітах, брате. Гаразд, здаюсь!
Месники: Війна нескінченності. Треті месники прекрасні. До команди тимчасово приєднуються вартові галактики. Битва за камені нескінченності, до якої нас готували 10 років, розкриваючи кожного персонажа. Фільм немов емоційна гойдалка, що гойдає наші емоції. В деяких моментах він дуже драматичний та емоційно напружений, а в інших легкий та спокійний. Безумний баклажан теж не підкачав. На даний момент це найкращий антагоніст Марвел, хоча, думаю, Канг його переплюне, але про це в інших відео. У Таноса є навіть своя, хоч і поїхавша мораль та кодекс честі. Смерті персонажів працюють, адже з кожним ми знайомі, знаємо його історію, його проблематику та його характер. Тому фільм для мене працює на всі 100, а можливо навіть на 200%.
Цього разу не оживе.
Месники фінал. Завершення пригод улюблених героїв. Персонажі помирають остаточно, що залишає неприємний слід після перегляду. Наприклад, я й досі через стільки років не можу повірити, що більше не побачу душного Капітана Америку та геніального Тоні Старка. Хоча з останнім невідомо, все ж таки ходять чутки, що Роберта хочуть повернути. Так ось, фільм хоч і бавиться з подорожами в часі, але робить це, як на мій погляд, правильно. Величезна частина хронометражу виділена фанатам та різним посиланням на меми або комікси. Коли я дивився цей фільм, я наче спостерігав за третіми месниками, але мої емоції були помножені на 10. Фінал порадував та здивував. Історія логічно завершена, чудовий фінал саги нескінченності. Але у моєму сердечку завжди будуть фільми, що стоять на першому місці. До нього ми зараз і переходимо.
Я тепер невідворотний. А я, блін, залізна людина.
Трилогія Залізної людини. Тут, як і у випадку з вартовими, я поставив трилогію. Якщо обирати найулюбленіший з трьох, то це буде або перший, або третій. Скоріш за все, третій. Тоні Старк мій найулюбленіший персонаж Марвел. Коли він з'являється, то я завжди готовий до якогось неймовірно доречного жарту, або якоїсь крутизни. А коли весь фільм присвячений йому, це зовсім інший рівень. Дивлявся я трилогію раз 7 точно, дуже класні фільми. Якщо навіть не брати Старка, то фільми все одно класні, починаючи з сюжета, закінчуючи саундтреком, спецефектами та чудовими персонажами, такими як Пеппер Потс, Роуді, Іван Ванко, Обадайя Стейн, Хаммер, Наташа Романов і так далі. Тому трилогія Залізної людини завжди для мене на першому місці.
І ви покинете мене, як і мій батько?
Так.
А на цьому все. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Якщо раптом хочеш фінансово підтримати мій канал, ссылка в описі. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. А якщо серйозно? А якщо серйозно? А якщо серйозно, то так, зрозуміло, перезаписую.